Його хожу, збираю. Пляшки тільки не, не шкляні, а пластмасові, там, порвані, розірвані. А ще качок годую. Кожен день мушу приїхати, ритуал такий погодувати диких качок. То ті мами вже знають з вигляду, бо я кожен день тільки майку міняю, знаєте. Тільки в інакшій майці, але вони все рівно не по бороді. Шарять з другого берега, кричать: "Оба, кормитель прийшов". Харків, Вінниця, Одеса, Запоріжжя, Кіровоград, Київ. Всі тут на ставку, де минулого року ще кричали місцеві: "Фу, я не буду тут купатися, тут пси сцяють, діти тут серуть, я не буду тут купатися". То зараз купається інтернешнл, вся Україна, і ще може десь поляк з полькою чи німка з німцем тут десь теж свої. То рибу ловить далі. То озеро, де, по суті, купався десять років тому чи двадцять років тому мій, е, мій рідний клас, моя школа. Все, ніхто тої точки більше не знав. Зараз про ту точку знає вся Україна. Наскільки треба людям забрати море, забрати південь, забрати, ну, літо, людей забрати літо. Ладно, все, не буду далі, бо я можу наговорити теж. Всім благословенного дня, гарного настрою. І люди, будь ласка, не, не засирайте ліс. Будь ласка. Ну, отак, ради Бога прошу, не засирайте ліс, нам ще в ньому жити.